Вашу увагу на той пристрій, який я від вас отримала. По-перше, інструкція, то, що мені повислали, інтерфейс зовсім не співпадає. Ну, це таке, деталі. Саме головне, чому я не можу їм користуватися. Тому що, дивіться, воно, виходить, не співпадає, коли ми натискаємо на якусь кнопку, воно перелістує на кнопку далі. Тобто я в розділ редагування я зайти не можу. Скажіть, будь ласка, куди мені потрібно його на... Оце далі, гаразд. Я нажимаю гаразд, і на цьому все, якби приїхали. З гараздом ми приїхали. Тобто, спочатку, щоб бачили, як це в мене робиться. Я на цього витрачила 3 години. Як взагалі з цим працювати, я не знаю. Будь ласка, поясніть. Далі, значить, щоб я нажимаю на оцей, як там написано, натисніть рисунок 4, натисніть на текстове поле, щоб увійти в інтерфейс введення. Ну, будь ласка, куди потрібно мені натиснути, щоб зайти в цей інтерфейс? Ну, невідомо. Далі, якщо я в розділ редагувати, тобто чого воно підтімняє наступну цю, якби, опцію, а не виходить в редагувати. Далі, мені потрібно знайти в редагувати, далі опять зависла. Тобто, як з цим працювати? Будь ласка, давайте будемо розбиратися. Все.